Секунда за секундою, краплина за краплиною. Секунди складаються у години, тижні й місяці, наповнені стражданнями та важкими запитаннями. Сучасне життя дає багато відповідей, окрім однієї – де знайти зцілення для змученої людської душі. І тим важче знайти цю відповідь, коли тяжко хворіє дитина. Українське біблійне товариство – особлива організація, що виконує унікальну місію в Україні. Вільна від екуменізму, вона об'єднує найбільші церкви усіх християнських течій, об'єднує на фундаментальному покликанні усіх християн нести святе Боже Слово для усіх людей. Основними завданнями вже 20 років є переклад, друк та розповсюдження Біблії. За свою історію Українське біблійне товариство поширило більше 9 мільйонів примірників Біблії та її частин. Спеціально для важкохворих дітей, що перебувають на довготривалому лікуванні, Українське біблійне товариство підготувало особливе видання дитячої Біблії. За допомогою українських церков та тисяч вірних ми змогли надрукувати та передати ці книжки у дитячій лікарні.
І мені надзвичайно приємно сьогодні сказати, що церкви України активно приймають участь і підтримують це служіння. Практично вони звершують це служіння, тому що як підтримка благодійних проєктів, так і розповсюдження цієї літератури йде спільно з церквами. Тому я хочу щиро сердечно подякувати за підтримку проєкту для дітей, який ми мали в минулому році. І це надзвичайно хвилююче, коли ви бачите дитину, що бере цю книгу, в якій Слово Боже, і хвильовано читає її, радіє. І ми вдячні всім вам, дорогі брати і сестри, за підтримку молитовну, за жертвену підтримку для цього проєкту. Але ми починаємо новий проєкт для людей старшого віку. Тому ось Новий Завіт в такому форматі, він надрукований і буде продовжувати друкуватись для людей старшого віку з великим шрифтом, для того, щоб люди могли доторкнутися до Слова Божого і читати його. Я хочу щиро сердечно подякувати і церкви, і особистості, які підтримували і молитовно, і жертвенно цей проєкт, і будуть підтримувати. І хочу сказати, що коли ми разом будемо виконувати це служіння, ми побачимо дійсно Божі благословіння. Дякую щиро сердечно вам, і хай Бог благословить вас, хай Бог благословить Україну.